Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Молодий чоловік виїхав з Києва опівночі. Він прямував до Чернівців, майже не зупиняючись. І коли зійшло сонце, йому залишилося їхати додому не більше півкілометра. Саме в цей момент він, сам того не зауваживши, задрімав і отямився лише в лікарні. Коли я відвідав його, мене здивувала його скарга. Якби це сталося, ну хоча б на трасі. Але ні, усе відбулося майже поруч із домом. Як це могло статися? В Євангелії від Матвія в 25 розділі записана притча, сказана Ісусом Христом. А мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями, а коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. У притчі розповідається, що дівчата довго не спали, очікуючи жениха, але він забарився. І тоді вони всі задрімали і поснули. Яке нещастя! Чи варто було пильнувати стільки часу, якщо наприкінці вони заснули? Якось мені довелося розмовляти з чоловіком, який відвідував церкву близько 40 років. Це був глибоко віруючий чоловік, котрий привів до Ісуса багато людей. Але він задрімав через певні обставини і став нечутливим до голосу Господа. Чи означає це, що 40 років втрачені? Можливо, і ні. Адже так чи інакше християнські принципи надавали певного змісту його життю усі ці роки. Так навіщо ж дрімати і спати наприкінці життя? Чому люди засинають? Чому свічник залишається без олії? Не знаю вас, відповів дівчатам жених. Господи, як ти можеш так говорити, якщо ми відвідували церкву, співали в церковному хорі і брали участь у церковному житті? Але відповідь жениха була: не знаю вас. Є люди, котрі засинають у своєму духовному житті і залишаються без олії. Це ті, хто живе без щоденного спілкування з Ісусом. Олія – це символ Святого Духа. Як Господь передає Святого Духа своїм дітям? Через щоденний пошук і спілкування, через вивчення Біблії і молитви, коли шукач відкриває своє серце, говорячи: «Господи, перебувай у мені». Деякі люди роблять це щоденно, вони сповнені Святого Духа і в цьому чудовому спілкуванні з Ісусом щодня усе більше пізнають Його, а Він знає їх.
Такі люди не бояться минулого, бо вкриті праведністю Христа. Вони не бояться теперішнього, бо Господь дає їм сили для переможного життя. Вони не бояться майбутнього, бо повернення Христа для них – особиста зустріч із другом і Спасителем. Наповнюйтесь і ви Святим Духом у щоденному спілкуванні з Ісусом. Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Святого Духа, якого Ти послав у цей світ. І Ти хочеш, Господи, наповнити нас силою Святого Духа, для того, щоб ми виходили у щоденній боротьбі переможцями. Господи, допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі, і нехай Твій Святий Дух перебуває у нашому житті щодня. Благослови, Господи, наших телеглядачів. Ти знаєш ті проблеми, з якими вони зустрічаються. Допоможи, Господи, їм у вирішенні цих проблем. Увіряємо їх у Твої святі руки, а молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прийміть сьогодні рішення готуватися до зустрічі з небесним женихом, який вже готовий прийти, щоби подарувати вам вічність. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів та потреб за електронною адресою чи телефонами гарячої лінії, що ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!